Хіро, ПК, Флаг, Олімп, Діон, Гіран, Соски, Спойл, Антарес, Валакас, РП. Ніколи б свою малишку ось цю так би не кинув, ви не думайте. Але ви все правильно почули, це була мова пенсіонерів, тому що сьогодні ми поговоримо про той момент в житті, коли ці шафи були актуальними, тобто про Lineage 2, правда, у 2025 році. Так що, шановна пенсія, дістаємо грілочки, ставимо під сраку, дістаємо закруточки, сідаємо зручніше і гарного перегляду будемо пониряти в нашу молодість. Lineage 2 – це не гра, це ритуал, це виклик, це особистий психолог, який спочатку тебе лікує, а потім добиває. Це світ, де час зупинився, а гноми досі фармлять спойл, як нічого не сталося. Це місце, де людина здатна прожити 10 життів, одне з яких на споті в Курма Тавер, друге в чаті Глудіо, третє у війні на замок, де всі зрадили всіх, крім твого кота Бафера. Ти заходиш у гру і не просто граєш, ти приймаєш участь у ритуалі самоприниження з елементами PvP. Тут ніхто не забуває ні дроп з Антараса, ні зраду від союзника, ні той день, коли ти по п'яні передав весь шмот через трейд в Lineage 2 не змінюється. Змінюємось ми, старіємо, платимо податки, йдемо до терапевта, але все ще пам'ятаємо, як давали кланову клятву під стінами Орену.
I liked it.
І тому ми тут, бо ця гра як твій перший токсичний роман. Болить, соромно, але ти все одно відкриваєш той чат і тиснеш Enter World. Все почалося у далекому 2003-му, коли корейська компанія NCSoft вирішила, що світ потребує ще однієї MMORPG, але з хардкором, PvP і шмотом, який треба фармити 47 років. Так народилась Lineage 2, приквел до оригінальної Lineage, яку ти скоріше за все не грав, бо вона виглядала як таблиця Excel з фентезійним накладенням. Lineage 2 розробляли на Unreal Engine 2. Так, це був Unreal, коли ще всі не бігали по батл роялях. І на той час графіка була вау, анімація, броня, мапи, справжнє диво серед піксельних пекел і інших MMORPG. У Кореї гра вийшла у 2003-му, одразу ставши хітом. Тамтешні гравці не їли, не спали і могли сидіти в інтернет-кафе по 36 годин, але нам, як завжди, було цікаво, коли ж це добереться до нормальних людей. У 2004-2005 роках Lineage 2 почала проникати в Східну Європу. І, як завжди, одна з найтоксичніших країн, Росія, з особливим ентузіазмом почала крутити це через піратські переклади, зламані клієнти та приватні сервери з фантазіями на тему феодалізму. Вони підхопили гру як інфекцію і поширили її на весь світ пострадянських простор, замішавши все це в химерний коктейль із багів, ботів і агресивного чату кепслоком. Офіційний реліз для регіону з'явився у 2008 році через платформу 4Game. Це виглядало як надія на щось цивілізоване, поки не з'ясувало, що російська ментальність навіть у грі знищує усе адекватне. Замість культури – цирк, замість балансу – донатна монархія. І так багато хто пам'ятає ті часи, але з ностальгією, а скоріше як флешбек з токсичним ком'юніті, де кожна дискусія перетворюється у форумну війну, а лідер клану міг кинути тебе на епік.
А потім ще й написати в чат: "Ніт, усе все понятно". Lineage 2 прийшла з Кореї як класна ідея, але після того, як через неї пройшли певні персонажі з півночі, це стало більше схоже на реабілітаційний курс для жертв цифрової диктатури. Ну, у моєму далекому 2000-му мені повезло. У нас був міжнародний сервер, на якому, в принципі, ми всі вивчили англійську. Правда, в мене замість London is Capital Great Britain складались слова як Offer, price, get lost and farm, please. Та й, як можете побачити, від корейців нічим ми не відставали. Ось ці всі задроти сиділи по 36 годин з 24 в добі, їли, спали, жили в клубі і качались, і сосочки прожимали та клавіші. І цей маленький патлатий піксель — це я. Так. Тож ми задаємося питанням, а чим живе в 2025 році Lineage 2? Ну, як сказати, майже нічим. Є приватні сервери, є free-to-play сервери і є наче офіційні якісь сервери. Якщо говорити про офіційні сервери, це вершина корпоративного донат-капіталізму. Тут гравець не герой, а плат. Все автоматизовано, автофарм, автобаф, автовтрати зміст життя, виглядає красиво, грається як спостереження за рибками в акваріумі, все крім того, що рибки платять за корм. Free-to-play версії це типу для бідних, але, як відомо, F2P у Lineage — це як безкоштовна кавова дегустація у закладі, де потім виставлять рахунок за повітря. Тут гравець або вливає гроші, або страждає, ну або ботить. Найчастіше все одразу. Приватні сервери, тут живе душа Lineage 2. Так, покоцана на таблетках із нерегулярною дозою логіки, але душа є. Є приватки, які запускаються на тиждень, на 3 роки, з рейтами від 1х до мільйона х, з власними квестами, кастомними донатами, зонами, правами адміна, який називає себе цар Герард III. Найчастіше це як грати в модифіковану версію улюбленого серіалу, де замість 10 сезонів тобі показують фанатську нарізку з перекрученою логікою, але ти чомусь задоволений. В основному ті, хто грав раніше, люди, яким у 2005-му було 15, а зараз 35-40. Вони вже працюють, виховують дітей, платять за комунал, але все ще шукають у Lineage 2 те саме відчуття. Мурашки по шкірі перед нічним фармом у Forest of Mirrors, адреналін від зустрічі з Дагером і тому подібне. Ці гравці, як ветерани, щонеділі приходять на поле бою, але вже з чаєм замість енергетики і зі словами
Ех, не те зараз ПВП, не те.
Хоч вони вже не ті, але гра теж не та, тому баланс зберігається. І, звісно, боти, вони грають завжди, у них все добре. Якщо говорити чесно, є життя на classic серверах, але вони як новий сезон улюбленого серіалу після того, як змінився режисер. Знайомі декорації, ті ж імена, але щось не те. Lineage 2 Classic спочатку виглядав як спроба воскресити стару школу. Люди повірили, зайшли, почали фармити, а потім: "О, тут донат, о, тут фішки не працюють, о, тут все зламали, бо сервер продається на OLX". Після Classic багато хто або пішов на приватки з хроніками C4, може, інтерлюд, або зовсім втік у інші ММО, які не прикидаються своїм молодшим я. Але є й ті, хто залишився. Вони тримають сервери, як дідуган тримає стару розбиту Волгу. Не тому, що вона їде, а тому, що вона спогад. Хай вона без коліс, але вона його. Хоч і не все так радужно, зато бажаючих себе здути пилюку дуже багато, тому зато можна попасти на сервер любих хронік, а хронік було в нас достатньо.
Хоч і Lineage 2 почалася як гра, де кожен рівень — це біль, кожен моб — це загроза, а кожна броня — це твій особистий епос. З часом все змінилося, як ми бачимо, тепер у нас байдужість, автоматичне натискання кнопки автобій. Ну, давайте згадаємо, були хроніки від перших до четвертих, це були темні часи, коли вбити маленького гремліна — це означало смерть. Це був світ без навчальних квестів, без автопілоту, лише ти, твій меч і ворожий гном, який хоче твій спот. Все було повільно, болісно і тому прекрасно. Зараз найпопулярніші в нас стали інтерлюд, начебто. Культова епоха, ідеальний баланс між болем і кайфом, гравці обожнюють цей патч настільки, що готові грати в нього ще 30 років. Тут були легендарні катакомби, ще мав сенс ПВП в Hot Spring, запам'яталося краще, ніж перший випускний. Після чого з'явились на світ Грація High Five. Цей патч протримався досить довго. Піарили його дуже пафосно, новий cap level, нові епіки, нові данжі, нова раса, що для Lineage це взагалі було непритаманно. Тим більше це привело любителів пафосних персонажів типу Данте, або якихось таких аніме соло персонажів, які такі з угрюмим лицем, рапірою, ще й одне крило. Графоній навіть трошечки піднявся. Добавили нових мобів. Ну, але, чесно кажучи, мені здається, що це більше було для корейців все-таки, тому що там з'явились нові резисти елементів, дуже багато потрібно було грінди, відповідно, займало ще більше часу. Хоча любителів вартувало і не бракувало. Хроніки тримались достатньо довго, рік-два в неї був дуже популярний кап людей, після чого лишилися свої поціновувачі. Ну, але все ж таки з часом, як і любі хроніки Lineage, все пішло в одне і те саме місце. І тут вже після чого почалась проблема з Goddess of Destruction. Насправді це були мої найулюбленіші хроніки. Тут була масштабна реформа, контроверсійна і для багатьох фатальна. Гра стала сучаснішою, але втратила свою дикість. Усе почало нагадувати тематичний парк ММО. Насправді мені дуже подобалось, тому що там був новий cap левела, четверта професія, дуже багато нових механік, в ПВП стали сильні любі персонажі, але вже на цей момент фанбаза Lineage складалась з таких дідів, як я, відповідно, що раніше було краще, ніхто не зацінив ці всі нововведення, це здалось занадто диким. Тому вийшло, що замість виживання глянець, замість рейду кнопочка. Ну, вже аж після цих хронік в нас з'явилось повернення до витоків, але, як завжди, з донатом, з обмеженнями і з новим болем. Класік став ніби як машина часу, тільки замість 2005-го ти потрапляєш у 2005 з автоквестом і платною маною. Відповідно, найкращий інтерлюд в нас виходить хроніки, це був пік геймплейного балансу, візуального кайфу і ком'юніті шизофренії. А, на жаль, найгіршими хроніками стали Goddess of Destruction. Вона розколола гравців на до і після. Старі пішли на приватки, нові прийшли, здивувалися і теж пішли. Все стало надто інстансовим, надто простим. Це був той момент, коли Lineage почала втрачати себе. Баюм, Антарес, Закен, Фрінтеза – імена, які лунали з тремтінням у голосі. Не тому, що вони були надскладні, а тому, що ти знав, зараз буде ПВП.
І всі імена почали все менше і менше лунати і згадуватись, хіба серед таких старих пердунів, як ми. То що пішло не так? Lineage 2 чи олдскульна Lineage 2? Тобто я веду більше до того, якщо порівняти сучасний Lineage і олдскульний Lineage, різниця грандіозна. Дивіться, я, наприклад, везунчик, я можу зайти просто зараз на свій сервер, який я грав 20 років назад. Я вам навіть покажу пару кадрів. Але що далі? Ми просто бачимо, що куча класів знецінено, куча економіки знецінено, різниця просто неймовірна. А все через те, що сучасний Lineage більше про донат та темп. Тобі зроблено все для темпу, ти можеш купити ще більше темпу, ти можеш купити все, що захочеш, задонатити на персонажа, на прокачку, на якісь ще плюшки, преміум аккаунти, віп-бафи і тому подібне. Відповідно, який би не був низький рейт, ти все одно з допомогою грошей стаєш неймовірно сильний за дуже маленький проміжок часу. Вже не говорячи про те, що зараз Lineage з цими преміум бафами і так далі просто забирає кучу кнопок, в тебе лишається 2-3 активних кнопки, і відповідно ось моє прекрасне грошове дерево, воно може виграти повністю все, крім Олімпу, виходить. Мається на увазі, що у олдскулі кожен клас був окремою філософією. Спойлер – це економічна стратегія, танк самопожертви у квадраті, бафер людина, яка взагалі була на ціну золота і круче, ніж Папа Римський. У сучасній версії у всіх є бафи, автоскіли і все, що я раніше сказав. У олдскулі економіка була екосистемою. Щоб мати дегрейд меч, треба було попотіти. Я коли получив перший раз Бригантін сет, я був щасливіший, ніж коли мені райзили зарплату. Пройти через спойл крафт і ринки перекупів і скандали, і трейд-зонах, ПВП, або в тебе вибили шмотку, там просто якісь рукавиці. Ти піднімаєш ще мільйон друзів. Ви йдете за це, боретеся, шукаєте. Відповідно, у нас висновок, що Old School – це гра для мазохістів зі смаком, там, де твоя смерть – це твоя провина, там, де фарм триває 6 годин і закінчиться тим, що тебе злили у спину, і ще раз написали «easy в чат». І от ти такий сидиш, тебе навіяла ностальгія, ти такий думаєш, окей, я повернусь. Подивлюсь, як там Lineage, може трохи пограю, легенько, без фанатизму. І от запускаєш гру, починається логін лаунчера, апдейт 17 перевірок, 100-500 кнопок, які пропонують щось купити ще до того, як ти увійшов у гру. Ти створюєш персонажа, вибираєш клас, натискаєш старт, і замість початкового села тебе зустрічає якийсь NPC з аватаркою в стилі бізнесмен 90-х і одразу дає тобі 50-й рівень, пояснення немає, просто ось тобі рівень, ось тобі шмот, не думай, грай. Ти дивишся навколо порожньо. Люди є, але всі стоять і всі боти. Буквально автофарм, автоквест, автобаф, автомотивація. Економіка? Забудь. Якщо ти не в курсі, як працює чорна матриця донату, краще навіть не починай. Ціни як на ринку в Дубаї. Один шматок заточеної броні коштує стільки, скільки ти платиш за комуналку взимку. І це в грі, де колись Адена збиралась по копійці, як бідний студент на маршрут. Спільнота, її змінили скрипти. У глобальному чаті лише оголошення від ботів у клані, один живий гравець і той адмін з 2013 року. Боти, ну, вони адаптувались, вони еволюціонували, у них вже шмот, статистика, тайтли, клан, один навіть кидав тобі трейд, можливо, щоб поділитися болем. Ти сидиш, дивишся на це все і розумієш, я повернувся, але це вже не мій світ, це світ машин.
Як ото, курва, в тому гаджеті розібратись непонятно. Ша покажу, як ото були времена, де був мій перший сервер. Вирішив я, значить, зайти на свій перший сервер в житті. Старий, міжнародний, як динозавр серед нових проєктів. Думаю, а раптом ще живе. Тисну play, і починається той самий квест. Вічна перевірка файлів, поки воно там чогось крутило свої гвинтики, я встиг переосмислити життєві цілі, запитати себе, чому взагалі це роблю. Ну і тричі передумати. Але таки дочекався. Нарешті стартує. Картинка є. Ну як є? Розширення не те. Картинка в моніторі виглядає так, ніби її на стіні малювали картоплею. Ладно, підшаманив, налаштував якось. Там в NCSoft крутив якесь страшне HDR, через яке все виглядало як поганий сон. Вимкнув і наче очі відмив. Заходжу у світ, дивлюся, а тут, блін, цікаво, можна змішувати дві професії, бафи невічні, мана реально закінчується, як і самоповага після третьої хвилини фарму. Відчуття таке, що тебе кинули у 2005 тільки без людей навколо. Думаю, ну прикольно, тут можна реально засісти, знайти пару нормальних людей, організувати мінімальну банду і хоча б раз на тиждень влаштовувати облави на мобів. Пишу в чат "Hello from Ukraine", і от тобі класика жанру. Через 3 секунди з-під болотного каменя вилазить типовий недолюдок і пише "Іди нахуй from Russia". Навіть тут, навіть у міжнародному проєкті, навіть у 2025 році, окей, зафіксував. Вони вимерти не можуть, тільки змінюють форму. Але азарт моментально закипає. Добре. Якщо лишусь тут, то задача номер один – витерти їх персонажів у нуль. Без жалю, без переписки. І вже навіть європейць якийсь нормальний у чаті пояснює, тут є облоги, бій, замки, кажуть, навіть двоє українців в клані є. Тільки я їх не застав, бо онлайн на вихідних кволий, як бабусин телевізор. Побіг трохи по локаціях, побив мобів, відчуття як дитячі каруселі вночі. Прикольно, страшно і самотньо водночас. Бо фармити, коли навколо тільки скрипти і безликі автоботи, це як кричати в пустелі "Ти стараєшся, а у відповідь тільки відлуння твоєї тупості". Але якщо раптом, guys, надумаєте залетіти на цей сервачок, пишіть у коментарях, може, разом підемо з попелу те саме справжнє L2-шне братство, яке вміє фармити, піднімати і тролити криворуких. Життя коротке, а фарм глудіо вічне, як то кажеться. Хоч ми і вияснили, що сервера однодевки, сервера багатоденки чи вічні, можна так сказати, мають багато своїх мінусів. Все одно потрібно признати, що Lineage – це та гра, яка робила тебе лисим мафіозі, блатним в Глудіо, який знає всі ринкові місця, заказним кілером Blazing Swamp чи психологом, який розкаже, що зрада – це теж любов. У клані ти вчився домовлятись, блефувати, брехати, рятувати ситуацію фразою "Це не я, це мій брат грав". Ти вчився жити серед ворогів, що вдень тебе благословляють, а вночі забирають твою точку і ще й останню банку на ману. Як результат, Lineage 2 навчила більше про справжню командну роботу, ніж будь-який HR курс у LinkedIn. Тут або ти вивозиш в паті, або сидиш у місті і дивишся, як твої колишні тягнуть рейд без тебе. Чому L2 найкращий тренажер токсичності до появи Twitter, до речі? Ще до того, як хотілося дізнатися про Twitter, Reddit і Discord драми, у нас був свій Геран.
У нас в ньому був свій чат, і якщо ти витримав 3 години флейму від людей, які ображали твого персонажа чи твою маму і кота, ти вже був загартований.
Bezahlen! Sie werden ersaufen in ihrem eigenen Blut!
Bitte, Gerda. Jetzt beruhig dich doch.
Lineage 2 – це була гра, де одне слово в чаті могло запустити чотириденну війну, де альянси будувались, ламались і знову склеювалися як дешеві пластикові фігурки, де кожен друг був потенційним зрадником, а кожен ворог майбутнім союзником, якщо в нього з'являвся епік. Тут не було правил, була лише карма, статус ПК та знання, що навіть якщо тебе вбили, це ще не кінець. Ти ще можеш вбити себе об стіну, прилетіти з твінка і далі доказувати, що твоя правда найгірша правда з усіх можливих. І хоч і школа токсичності була прекрасна, нас далі тримає лише ностальгія, тому що NCSoft пробує щороку, ну, перепрошую, не щороку, але раз в пару років NCSoft все ж таки пробує нас дивувати якимись патчами і новими Lineage. Ну, давайте коротенько про них ще поговоримо. Якщо ти думав, що NCSoft залишить Lineage 2 у спокої після всіх років, то ти сильно недооцінив корпоративну жадібність у корейській упаковці. Вони не просто зупинились, вони вирішили клонувати гру стільки разів, стільки вистачить абеткових літер у назві. Lineage M, Lineage W, Lineage Eternal, Project TL, Lineage Now and Forever, NFT і бла бла бла. Lineage M – мобільна версія для тих, хто хоче грати в поїзді, в туалеті або в черзі за життям. Там PvP, донати, автогра, все те саме, що й на наших стареньких серверах. У форматі натисни одну кнопку, щоб втратити сенс буття. Lineage W – гібридна кросплатформенна адаптація, де зібрали все, що було хоч якось пов'язано зі словом Lineage. Перемішали і викинули на світовий ринок із гаслом «А раптом зайде». Не зайшло, принаймні не тим, хто шукав гру, а не автоматичну систему пожертви зарплат. Ну і Lineage 2 Eternal, Project TL, Lineage Now, Forever, NFT, назви, які змінюються, а суть одна й та сама. Це як сиквели до фільму, який уже завершився 10 років тому. Але студія не вірить, що можна відпустити. NCSoft експлуатує франшизу як ельфа на споті з спойл макросом. Безжально, без пауз, без сорому. І схоже, що сором їм замінили цифрами в звітах про прибуток, бо походу його там нема. Чи є сенс чекати щось нове? Сенс чекати є, але не від NCSoft. Вони вже показали, що їхня стратегія «продавай доти, доки це ще купують». Якщо з'явиться щось справді нове і душевне, воно швидше за все буде з фантастської сцени, модифікований сервер, фан-проект або щось створене тими, хто пам'ятає, чим була ця гра до того, як її перетворили на донатний калькулятор. Тож замість чекати нову Lineage, краще згадати, чому стара стала легендою, або просто увійти на свій улюблений приватник, подивитись на Глудіо, послухати ту саму музику і, як завжди, фармити далі. Бо ми всі частина цього всесвіту, навіть якщо він тріщить по швах.
Lineage 2 у 2025-му – це як стара касета з дитинства. Вона вже трохи шипить, картинка змащена, але звук знайомий до мурашок. І ти все одно натискаєш play або хочеш почути ще раз ту саму мелодію з Адена, Глудіо, Гірана, навіть якщо знаєш кожну ноту наперед. Це не просто гра, це капсула часу, яка тримає свій юнацький запал, перші перемоги, перші зради і перший нічний фарм до 5 ранку. Вона залишилась у серцях тих, хто вмів програвати гідно, перемагати зі злісним сміхом і кидати ББ All перед офлайном як ритуал. Чи варто повертатись? Залежить, якщо ти хочеш нових вражень, ні. Якщо хочеш старих відчуттів, так, але ти знайдеш їх повністю, бо Lineage 2 вже не та і ти вже не той. А якщо хочеш лишитись кращою версією себе, не забудь поставити лайкос.